142 рази атакував ворог позиції Сил оборони протягом минулої доби. Найбільш активні штурми на Курахівському та Покровському напрямках. Ситуація там залишається напруженою. Ворог зосереджує на цих напрямках основні наступальні зусилля. Крім того, окупанти минулої доби активно атакували на Лиманському напрямку, штурмували поблизу Макіївки, Новосадового, Торського та Дронівки. Про роботу протитанкістів на Лимано-Куп'янському напрямку фронту наш наступний репортаж зі Східного фронту.
Дивіться, це у нас є пускова платформа з триногою.
Юрій – протитанкіст бригади «Рубіж» Нацгвардії.
Ми спочатку виставляємо оптику.
З усіх видів протитанкових ракетних комплексів, каже, «Стугна» – найбільш безпечна зброя, бо керувати можна з укриття.
Запрацювала оптика. Відкриваємо монокуляр. Все. Включаємо тумблер і бігом змотуємося і біжимо в укриття, де працює ПДУ.
Пуск.
Виявили, зробили пуск. Пуск виявився удачним. Знищили піхоту. Ну, як знищили, типу, трошки покосили їх.
Та як на футболі гол забили. Твоя улюблена команда. <laughs> Ну, ейфорія, адреналін, все.
Кричите?
Звісно, ну, по-різному. В кого які емоції, хто кричить, хто там слово яке скаже.
Це протитанкісти «Рубежа» про нещодавнє успішне ураження росіян, які наближалися до позицій української піхоти. Загарбники на Лимано-Куп'янському напрямку останні 4-5 тижнів штурмують одночасно з кількох флангів.
Танк плюс бойові машини піхоти, тобі ж заходить танк на штурм плюс висадка і десанта противника.
Але здебільшого, кажуть нацгвардійці, ворог використовує тактику малих груп. Заходять по троє-п'ятеро піхотинців. Результату мало, але дуже вимотує і забирає сили та ресурси.
Давай, есть.
Зараз дуже важкий вход і вихід з позицій, тому ми зараз потребуємо РЕБ-установку на машину для того, щоб можна було заводити розрахунки і, соответственно, на зміні виводити їх.
Відсканувавши QR-код, що зараз на екрані, ви зможете підтримати протитанкістів «Рубежа». РЕБ зараз на фронті – це щодня чиєсь збережене життя або вціліла техніка, яка має нищити окупантів.
Попав. Сюда.
Оптика, вона вироблялася на Херсонському заводі, який, типу, під час окупації 22-го року був знищений. Тому ми це все ховаємо, і якщо виставлятися потрібно, якась іде техніка чи рух піхоти, ми бігом виставляємося.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.